Вітаю! Сьогоднішня тема «Твій родовід». Я думаю, кожен із нас цікавився своїм родом. Тобто, хто його предки, хто його дідусь, прадідусь, прапрадідусь, може хтось докопався і далі. Але я сьогодні хочу поговорити про родовід Ісуса Христа. Але не поспішайте казати, ой, це нудно, ой, ми не дочитуємо ніколи, ой, це зараз так буде нецікаво. Це стосується кожного із нас. Дослухайте, будь ласка. Дивіться, про що написано про родовід Ісуса Христа. В Матвія, першій главі з 1 по 17, починається з Авраама і закінчуючи Ісусом. І Лука, 3 глава з 23 по 38 вірш. Дивіться, починається, от я вам зачитаю, 23 вірш. Коли Ісус почав своє служіння Господу, йому було близько 30 років. Він був сином, принаймні так вважалося, Йосипа. Йосип був сином Ілії, Ілія був сином Маттата, і поїхали, поїхали. І ми опускаємося вниз, 38 вірш. Каїн був сином Еноса, Енос був сином Сефа, Сеф був сином Адама, а Адам був сином Бога. Тепер дивіться, родовід Ісуса Христа починається від Адама, першою людиною, яку створив Господь, і закінчується Ісусом Христом. Далі в Біблії ми нічого не читаємо про родовід, продовження, та, от пішов рід далі. Ні, закінчується на Ісусі Христі. От на цьому я хочу і заакцентувати нашу увагу. Дивіться, першу людину, яку створив Господь, був Адам. Його створював Господь наш, триєдиний Бог. І він сказав, він створив його по подобі своїй, по образу своєму, і сказав, ой, як гарно. І потім ми пам'ятаємо, що поміч йому він створив жінку, тобто Єву. Але я зараз хочу поговорити про Адама саме. Тому що от ми бачимо родовід, він по чоловічій статі йде. Тобто чоловік, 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 чоловік. Не жінка, не жінка, а чоловік. Розумієте? Тому я заакцентую на цьому увагу. Дивіться, він був першою людиною, яку створив Господь. Що Бог йому сказав? Ось тобі дається от рай, дається ця земля, володій її і будь тут хазяїном. Тобто він був первородний. А в раю було багато дерев. Але я хочу на чому заакцентувати вашу увагу. Дивіться, в раю було ще дерево. Зараз хвилиночку. От я зараз хочу сказати, що було два дерева. Ми кажемо завжди дерево добра і зла. Зачекайте, було два дерева. Буття, 2 глава, 9 вірш. Дивіться. І ще виростив Бог із землі всякі дерева, гарні на вигляд і придатні для їжі. Дерево життя посеред раю І дерево, що дає знання добра і зла. Тобто дерево життя і дерево пізнання добра і зла. Було два дерева. Що Господь сказав Адаму? Зі всіх дерев можеш їсти, тільки з одного не можеш їсти. З дерева пізнання добра і зла. Бо він сказав, ти не витримаєш, ти помреш. Тепер дивіться далі. До того, як Адам був уже в раю, до цього була битва на небі, і ми пам'ятаємо, що був скинутий сатана. Да? Дивіться, Об'ява, 12 глава, 9 вірш. І скинуто був великий дракон, давній змій, котрий зветься диявол і сатана, який обманує весь світ, і скинутий він був на землю, і його ангели були скинуті з ним. Об'ява 12:12. Дивіться. Веселіться небеса і ті, хто живе на них, горе землі й морю, бо до вас зійшов диявол, який у великій люті, знаючи, що має обмаль часу. Тобто диявол, ми знаємо, це був янгол, да? І він був на небі, він знав Господа. Дивіться, і він був скинутий вниз. І радійте небеса, тобто все круто, а от земля, будь обережна, бо спустився сатана, диявол, і в нього обмаль часу, і він ходить, як рикаючий лев, кого пожерти. Тепер дивіться. Я хочу просто поговорити з вами про ці два дерева. Ми знаємо одне дерево життя, а вам нічого це не нагадує? Дерево життя. Я хочу вам зачитати з Іоанна, 14 глава, 6 по 7 вірші. Як сказав Ісус, «Я є шлях, істина й життя», відповів Ісус, і ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене. Якщо ви справді знали мене, то знали й Отця мого, і відтепер ви знаєте Його, ви бачили Його. Тепер дивіться. Ісус є життя, дерево життя, дерево добра і зла. Сатана знав, що таке добро, але він був зло. І саме до дерева добра і зла він підповз і сидів там. Розумієте, про що я? І спокусив Єву. Тепер дивіться, хтось скаже, ну, це Господь там створив це зло, і от спокушати, да, от ми читаємо, да, от спокушати. А зараз я вам скажу, що Бог ніколи нікого не спокушає.
І злом він не спокушається. Дивіться, зараз я хочу вам привести. От ще Буття 3 глава, дивіться, 5 вірш. Та Бог знає, що в той день, це їм сатана каже, коли з'їсте з нього, тобто з цього дерева, ваші очі відкриються, і ви станете як боги. Вам нічого це не нагадує? А маючи пізнання добра і зла. І жінка побачила, що дерево придатне для їжі, і приємне на вигляд, і прекрасним є мати знання. Тож, взявши його плід, вона з'їла його і також дала своєму чоловікові, який був з нею, і вони обоє з'їли. Розумієте? Тобто дерево добра і зла. Адам знав Господа, особисто знав. Господь йому сказав, не їж цього дерева. Зараз ви зрозумієте, до чого я веду. Він своє первородство, Адам, скуштувавши з дерева добра і зла, віддає автоматично сатані. І сатана автоматично починає царювати тут на землі. І він має повне право. Бо перша людина, Адам, віддав своє первенство. Прийшов Ісус. Дивіться, Адам починається і закінчується родовід Ісусом. Ісус прийшов як людина, тобто Він по плоті пішов. Він був також спокушаємий і добром, і злом. Він знав, що таке добро, він знав, що таке зло. І сатана до нього підходив, і він постійно був гонимий, і його постійно били. Тобто він страждав тут. І так само фізично він працював, як ми, і ріс як дитина він так само, як і ми. Тобто він був в образі людини, він прийшов і все так відчував. Хоча він був Бог, але він не використовував цю владу, бо її не можна було тут використати. Треба було повернути первородство, як Адам. І Ісус, проливши свою святу кров, повертає первородство для кожного із нас. Він був розп'ятий. Чому кажуть, я сорозп'ятий Христом? Ми це говоримо автоматично, друзі. Що таке сорозп'ятий Христом? Це просто так ми балалаємо, я сорозп'ятий Христом. Сорозп'яти – це значить пройти всі ці випробування і проходити їх так, як проходив Ісус. Тобто мати повністю в собі Ісуса відчуття, повністю Його дії, повністю Його слова, бачити Його очима і робити так, як Він робив. Тобто не так, що я сьогодні добрий і роблю милостиню, бо в мене є, а завтра я буду злий, бо будуть знову просити, казати, дайте на збір, а ти скажеш, да мені їсти нема чого, чого ви до мене причепилися. Розумієте? Або навпаки, ти будеш добрими своїми справами робити, але при цьому Бога не знаєш. Або навпаки, є людина, яка чинить постійно зло, злодій, і вона від цього кайфує. Тобто дерево добра і зла. Або ти займаєш сторону одну, другу, і знаєте, ото як зернятко, якого вітром постійно ото колишить, і ти ходиш. Тобто тебе віє. Дивіться, я хочу ще що сказати. Зараз Господь, Він є у нас Бог добрий, і Бог є любов. І Бог нас ніколи не спокушає злом. Правильно? Дивіться, і приведу я вам місце Писання. Якова, перша глава, 12 вірш, з 12 по 14. Щаслива та людина, яка стоїть перед спокусами і залишається непохитною, бо як подолає їх, то дістане вінець життя вічного, якого Бог обіцяв тим, хто любить його. Дуже уважно послухайте. Щаслива та людина, яка стоїть перед спокусами, дерево – спокуса, добра і зла, туди підліз сатана, він нас спокушав, він знав слабке місце, як у кожного із нас. Бог сказав, ви будете переплавляємо, як золото, ці домішки – це наші слабкі місця, через які сатана має вхід до нас. Розумієте? Якісь, наприклад, травми, якісь слабе, що нас спокушає, що нам хочеться, що ми не відкриваємо і залишаємо у темряві. Сатана через це підходить. А я не грішу, я не смалю, я не п'ю, я там не бложу. Стоп! Це все сатана знає, але він підходить не так, він ізвращається, він підходить більш, знаєте, до Єви підійшов. Тобто в неї десь уже була ця думка. Розумієте? Ти про це вже думаєш. І він таким шляхом до тебе підлазить. Тобто ти навіть комар носа не підточить. Ну, я продовжую. Щаслива та людина, яка стоїть перед спокусами і залишається непохитною, бо як подолає їх, то дістане вінець життя вічного, якого Бог обіцяв тим, хто любить його. 13. Ніхто у спокусі не повинен казати, це мене Бог спокушає. Бог ніколи не спокушає, друзі. Бог не має нічого спільного зі злом. Він ніколи нікого не спокушає. І спокушається людина, її ж власні бажання, які зваблюють її і затягують її. Тепер дивіться, дерево добра і зла – сатана. Дерево життя – Ісус. Тобто, я скажу не тільки сатана, ну, можна сказати, ми сюди народжуємося грішні. Тобто ми автоматично вже грішні, ми з гріхом. І поки ми не пізнаємо Господа Ісуса Христа, тобто ми, написано, що ми не маємо життя, тобто ми ходимо, ми дихаємо, але ми з вами мертві. Бог є життя. Шлях до нашого Отця, шлях до життя є Ісус. Тобто, якщо ми його приймаємо своїм серцем, ми автоматично оживаємо тут. Але цього буває недостатньо, бо людина каже, я покаявся, все, я сорозп'ятий Христом, але продовжує. В нього є спокуси, він спокушається, він постійно на щось, знаєте, злиться. А Господь сказав, ви немає в вас. Тобто, якщо ви дратуєтесь, якщо у вас є зло, то ви мене не пізнали, бо я є любов. Бо в мені такого нема. Питання. Тому всі такі досконалі, тобто наш шлях іде постійно, тобто все наше життя – це постійні спокуси, це постійні подолання якихось перепон, поки ми дійдемо туди. Розумієте, поки ми дійдемо, ми бачимо багато героїв віри, які теж падали, але покаялись і йшли вперед, йшли вперед. Розумієте, але в кінці життя вони дійшли до Господа. Так само і ми з вами. Сказати, що я вже подолав це, друзі, ой-ой-ой.
Я боюсь навіть таке сказати. Я не кажу, що ми там не врятовані. Ні. Ми повинні, як Господь сказав, кожного дня за своє спасіння молитися і стояти, тобто на сторожі. Розумієте, не дарма так сказано, непрестанно молитися, непрестанно молитися, бо диявол ходить, як рикаючий лев. Кого прийти і забрати, навіть в останні часи тих, хто вибрав Господь, навіть і тих забрати. Але я зараз, дивіться, дерево життя. Чому про нього нічого далі не сказано? Тільки дерево життя. Тепер я хочу, тобто далі, дерево життя і дерево добра і зла. Туди підліз сатана. Він знав, він був біля Бога, він знав, що Бог є любов, Бог є добро. І він також був створений, але він був спокушений злом, в ньому було зло. І він падає. І Господь два дерева. Чому у нас порівнюється наш родовід з деревом? Ви не замислювалися? От дивіться, два дерева якраз. Дерево життя – це дерево Ісус, і дерево добра і зла – це так, як ми з вами жили до Бога, ми ніби робимо добрі справи, нікому поганого не бажаємо, а може десь спилимо, але Бога ми не знаємо. Або навпаки, я займаю сторону зла. Або навпаки, я Ісуса прийняв, але вітерець подув, прийшли якісь випробування, і ми бачимо, люди падають, знову наркотики, знову кудись їх несе не туди. А потім в кінці життя вони знову каються, як ми бачили Самсона, правильно? Він був Божим, а потім хлоп, і в кінці він все-таки пішов до Господа, виконав те, для чого Господь його послав. Розумієте, про що я кажу? І сатана сидів біля цього дерева і спокушав. А ми спокушаємося власною плоттю. Дивіться, Адам спокусився. Було два дерева, життя. А він спокусився. І цим деревом. Тепер дивіться, наш родовід від Адама до Ісуса. На Ісусі все зупинилося. Наш родовід повинен закінчитися Ісусом. В цьому родовіді є наші предки. Да, і наші предки. Але на чому мій родовід особисто, мені, як людина, закінчиться? Не те, що моя бабка там молилась за мене, мій дід за мене молився, він за себе буде відповідати. А моє життя на чому закінчиться? Тобто після мене буде ще продовження роду, ще продовження роду. І кожна людина, яка приходить сюди, вона повинна повернути собі первородство. Як? Через Ісуса. Бо Ісус за кожного із нас постраждав. Для чого? Щоб ми повернули собі первородство, щоб ми повернули тут владу собі. І Він сказав, що зв'яжете на землі, буде зв'язано на небі. Що, пам'ятаєте, так і сказано, що розв'яжете, то й буде розв'язано. Як нам ця влада дається? А тепер самий цікавий вірш. Дивіться, на що я просто звернула увагу, і в мене очі, ну я не знаю, відкрилися і просто не закрилися. Я хочу і вам його прочитати. Об'ява, Откровення, от об'ява, другий вірш, ой, друга розділ, сьомий вірш.
Хто має вуха, хай слухає, що Дух говорить церквам. Це останній розділ Біблії. Пам'ятаєте, Іоанн писав, коли йому видіння було, і він все написав в останні часи, як буде Армагеддон, що згорить все і буде нова земля. І тепер дивіться, що тут говориться, про що? Откровення 2, об'ява 2 називається, 7 вірш. Хто має вухо, хай слухає, що Дух говорить церквам. Хто перемагає, тому дам їсти з дерева життя, яке посеред раю Божого. Хто перемагає? Переможцю Бог дасть їсти з дерева життя, яке посеред раю Божого. Дерево життя – це Ісус, це Господь. Що ти обираєш? Родовід твій. Наш родовід від Адама. В цьому родовіді є наші предки, і він повинен закінчитися Ісусом, кожному із нас. Да, і буде після мене моя дитина, і я її не затащу, я тільки можу за неї молитися і розповідати про Господа, а в неї є вибір того дерева, дерева життя чи дерева добра і зла. І вона буде проходити так само ці випробування. Каже, як Господь сказав, візьми свій хрест, тобто у кожного свій хрест. Але ми сорозп'яті Христом, ми повинні всі ці випробування пройти з Господом. І тоді дерево життя посеред раю. Ми будемо їсти з нього плоди, тобто ми будемо переможцями. Ми зараз іще з вами не переможці, друзі. Бо Господь сказав, бо Він звертався там до церков і каже, тобто переможцеві я дам їсти. Яке дерево ти обираєш? Дерево життя Ісуса чи дерево добра і зла, де ти прийдеш на суд і будуть тебе судити? Господь сказав, якщо ти вибереш і ти вибираєш життя, і ти сорозп'ятий Христом, і йдеш так, як тобі Господь сказав, ви, каже, вже переходите із смерті в життя тут. Тобто й другої смерті ми вже не маємо, ми на суд не прийдемо. Ти вибираєш дерево життя, чи ти вибираєш добра і зла, і будеш на суді, будеш судимий або автоматично підеш в ад, бо під цим деревом і до цього дерева підійшов сатана, бо він сказав, ви будете як боги, тому що він сам цього хотів. І Бог нікого ніколи не спокушає, але знав, що той впав, і він спокусив, Адам спокусився. Він віддав своє первородство, а Ісус його повернув. Він своєю кров'ю повернув. І коли ми це зрозуміємо, друзі, і коли ми повернемо свій родовід туди, куди треба, тобто до першої Адама, до нашої влади, яку Бог нам дав, до того, що пізнання Бога, і ми будемо синами Бога. Він написав: Адам – син Бога. Не раби, не які незрозумілі хто, які Бога не знають. Не в релігію ходимо, обряди не ходимо, або щось іще, не знаю, нас несе.
Або якщо приходять випробування, і наша віра слабка, і ми Бога вже не знаємо, ми сподіваємось на людину. Або грішити починає людина, тобто знову повертається на свою блювотину, як собака, ота, її омили, очистила, вона знову пішла на блювотину. Друзі, це дуже серйозні речі. Тому твій родовід від Адама до Ісуса, і тут твої предки. І як ти його закінчиш, свій родовід? Біля дерева життя переможцем чи біля дерева добра і зла, де будеш спокушатися своєю плоттю? Подумайте про це. Благословінь всім нам. Нехай Господь нас всіх збереже.